Друзі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Е, що ж, після затяжної перерви нарешті вибрались в ліс, е, спали трішки морози. Сьогодні мінус один. Е, сніжку трішки насипало, але ну, місцями плюс-мінус там десять сантиметрів. Тому вирішили виїхати походити, трішки збити оскому. Приїхали в ліс з Серегою е, з Garrett Apex. Е, приїхали в ліс, де попадали в нас динарії, колись ми з пацанами тут ходили. Е, багато динарів, де Серега знайшов гаманець, е, царський рубль там був, е, полтинники. Е, золоте вісочне кільце тут знайшли і вирішили пройтись, прийти і пройтись трішки тут знову. Е, бо я, до речі, е, з Терою Elite з цим великим датчиком тут ще не ходив, з великою котушкою. От, і тому хотілося б тут з нею пройти. Правда, звичайно, що сніг зараз буде глибину забирати, ну, тим не менш, е, спробуємо трішки походити, щось пошукати. То що вже ломки вдома і хочеться все рівно збити цю оскому. Вам, друзі, гарного перегляду, вмощуйтесь зручніше. І зараз отут буде ку ар-кодик, друзі. В нас відкритий збір на автомобіль для сорок другої бригади. Е, ціна питання двісті вісімдесят тисяч гривень плюс-мінус. Е, тому ку ар-код тут, е, ставимо на паузу, скануємо, донатимо е, і продовжуємо перегляд. Погнали! Так, з такої ями викопав якийсь сигнальчик. Будемо дивитися разом. А, капець. Шрапнелька. На жаль, перший сигнал куля була, другий шрапнелька. От, але ходимо, ходимо. Місцями копається взагалі м'ягесенько, а місцями, так як тут, така корочка була, яку потрібно було продовбати. Ходжу, ходжу, до речі, на програмі Парк один, чуйка двадцять чотири, швидкість два, ферум нуль, вирізав мінус шістнадцять, мультичастота, поліфонія. Ось такими налаштуваннями. В лісі неймовірна краса. Е, така зима в нас рідко, точніше давно такої зими не було. Тому ходимо, насолоджуємось. Так, з одного місця перебираємося на інше. Через такі мочарники. От нам аж туди треба.
Надіюсь, води тут нема, а якщо є, то вона замерзша. Коротше, йдемо пробуємо води. Там далі теж динарі попадали. Хочемо там пройтись. Е, так, значить, Серега спіймав сигнал. Е, вісімдесят один вісімдесят два на апексі і у мене на елітці вісімдесят. Ну це або може бути, я перед цим викопав е, шмат снаряда, то може бути якийсь поясок, а може бути і імперія або сестерці якісь. Ух ти. Копнемо в онлайні, подивимось. Щось є.
Гудзик.
Гудзик?
Да, з поштанника це.
Ага. З кальсонів цих чи що ті?
Угу.
Алюмінієвий, отакий, друзі, алюмінієвий гудзик.
Угу. Чи що воно так зуміло?
От, блін, такі надії були, звісно. Але все рівно. Сигнал пропущений. Могло бути, що хоче. Здається, що е, є перша монетка в мене. Не глибоко була. Блін, так погано на білому це знімати, воно так темнить. Забув наколінника взяти. Так, одна копієчка. А який рік? Це капець, значить. О, аж тако десь треба знімати, щоб не темнило. Блін, не видно руку. Ну да пофіг. сімдесят шостий чи що? В общем, одна копійка радянська. Пізня. дев'ятнадцять двадцять. Ну, бачите, яке западло на камеру, тільки шмурдяк якийсь лізе. Так, глядачі, мені здається, у нас знову є якась монетка. Опа-па.
Ого. п'ятнадцять копійок. Це якісь ювілейні. Прикольно. Ось така монеточка. Е, так, Сереги сигнал і теж є монета. Двушечка.
двадцять сьоме.
До реформи, да, двадцять сьомий рік. п'ятдесят перший. п'ятдесят перший. Ну, ранні пішли, це вже дуже добре. Може, якісь і білончики бути. Супер. Так, е, відійшли вже е, від тої попередньої монети. І знову Серега спіймав сигнал, викопав. Ось, схоже, є знову монетка. І там ще є сигнал. О, клас яка, та ти що. Копієчка, п'ятдесят третій рік. Але гарненька, жовтенька, чистенька, ти що, ти що. А ну, зараз ще той викопає. Подивимось, клас. Єлі-єлі пробивається, але...
Сюди.
От за що люблю ці ранні радянські монетки, за те, що їх викопуєш, а воно просто як тільки, тільки зроблені. Блистять, блистять. Клас. Так, є там сигнал, іначе там ще, да?
Ну, треба той провірити. Ось.
Да, ще одна копійка. Клас. А я тільки говорив перед тою монетою, кажу, блін, що це по одній попадає? Нема що в якусь розсипушку дати. І з льоту розсипушка. сорок дев'ятий рік. Так, ну сигнал просто щось здорове-здорове. І схоже, що глибоко. Як завжди, коріння.
Щось значно глибше. Значно глибше. Давай, що, як ж тут твориться? Ага. Піном ще не пробували. Прибором показує, що щось велике і глибоке.
О! Під самим цим, напевно, під корінь.
Десь якраз там.
Ого. Топорик.
Було прикольно. О! Друзі, аж внизу. Аж внизу. О! Щось зацепив. Що ж то таке? Так, має піти. От вам і сокирка. Шмат снаряда, але, друзі, подивіться, на якій глибині. Це капець. Але мусив рити, сигнал був крутий. Ну що ж, є перша знахідка а, по черняхівській культурі. Глибина просто колосальна, щоб ви собі розуміли. Е, пів лопати, тут десь два з половиною штика більше. І ось вона, дивіться, ось вона, прямо з самого-самого кінця піном на піка викинув, я думав, буде осколок. І ось вона випала, дивіться, яка краса. Клас. Це тюлева сокирка. Супер цілесенька. Офігеть. Ну, друзі, вже не даремно. Не даремно. До речі, перша тут сокирка е, по черняхівській культурі. Клас. Ну, глибина, я просто я в шоці. Я ще такого не бачу. Блін, крутяк. Так, в Сереги чергова знахідка. На цей раз ось такий перстеньок. Але він алюмінієвий, зараза. Чого? Чого не золотий, чи хоча б срібний? Ну так.
Ось такий перстеньок. У мене якийсь є сигнал залізний. Зараз викопаю, якщо щось буде цікаве, покажу. Оце де був чорний сигнал. Знову ж таки, яка глибина. І достав, дивіться, шмат ножа. Саме лезо. На жаль, ручка відламана. От, і неподалік сокирки. Сокирка, оно там я копав, бачите, зарито. Там була та сокирка. А тут десь шматок ножа. А, дивіться, друзі, значить, пообідали щойно і почали знову пошук. І знову ж таки, неподалік ножика і тої сокирки випадає ось такий здоровий кований цвях. От, просто такий здоровенний. Можливо, тут якась хатина, щось тут стояло. Так, друзі, значить, щось викопав, не знаю що. Е, он там ото була сокирка, ножик. Е, до речі, позаду он там знайшов схожий мисливський наконечник їхній, але поламаний, залізний. Тут був сигнал, е, з, також било залізом і трішки в колір кидало. Тобто я його викопав, а він, дивіться, який став. вісімдесят сім, вісімдесят вісім. Е, навіть не знаю, що це буде, тому будемо дивитись разом. Хоч би це не поясок від снаряда, то що бачу, тут снаряди попадають. Не хотілося би, щоб це був поясок. Ого. А це що таке у нас? А це щось цікаве. Прикольно, а що це таке? Там начебто є отвір. Невже це якесь свинцеве прясло, типа, чи що? Да, дивіться, є отвір. Сквозний. Прикол. То це стопудово якесь свинцеве прясло, мабуть, то, що біле. Метал, мабуть, свинець якийсь. Офігеть. Ха. Оце круто, але... Ну, глибина, в принципі, не маленька, але все рівно щось в чорне било. Блін, ну прикольно. Дуже схоже на прясло. Не знаю. Помиляюсь чи не помиляюсь, але дуже схоже на прясло.
Так, спіймав сигнал. п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят шість, але такий він голосний. Звісно, по V D I похоже до динаря, але по звуку, по звуку трішки не похоже. Ну, викопаємо, подивимось. О. Залізо якесь. Якесь залізо. Опа, не залізо. Ага. Гудзик. Низ залізний, а верх бронзовий. Приколяс. Блін, але лисий. Да, знизу. Чи це не гудзик? Така балабуха. Типу вушка, але якесь велике. Не, мабуть, гудзик. Але без зображень, на жаль. Та да, це гудзик. Просто, видать, сама серединка залізна і обтягнута бронзою. А, такі попадають, точніше міддю. Прикольно. Шкода, що лисий, звісно. Але, але, сигнал пропущений, і ми тут ходили капець. чотирнадцять, дванадцять, вісім стрибає сигнал. Але сигнал низенький, по V D I. І тим цікавий то, що може бути якась фібулка, може бути якась пластика. тринадцять. тринадцять. Я ходжу зараз конкретно тут, де е, Саша був е, з Еквіноксом вісімсот, знайшов золоте скроневе кільце. А, бачили, що це? Це мідний дротик. Мідь — це теж добре. Є сигнальчик. тридцять, тридцять три, тридцять п'ять. Подивимося.
тридцять три, тридцять чотири. Ну давай якогось лімісного динарика. А ну. На завершення. Хе. Якась монета. Якась, друзі, схожа монета. Да. Капець, дві копійки, шістдесят перший рік. Але, друзі, вона просто в ідеалі. Вона просто в ідеалі, офігеть. Ха-ха. Приколяс, навіть зараз ближче вам покажу її. Погляньте, друзі, який стан. Я в шоці. Пізній е, совєтик і стан просто відмінний. Рідко в такому стані знайдеш, аж блистить. Клас. Колись копав на пляжу, є в мене відео там «Дикий пляж» називається. Колись дуже давно я копав. І там прям монети попадали, от я їх діставав з води, тако пошурував, ну там біля води, скажімо так, пошурував. І вони отако блистіли. Просто я як десь з тумбочки дістав. Ой, мені там в коментарях писали, що я підкидаю. Тобто пізні радянські монети підкидав. То смішно. І це теж, дивіться, то ти що, це стан, офігеть. Друзі, будемо на сьогодні завершувати. Е, зараз покажемо, що знайшли. Але перед цим хотіли би передати привіт Вові Скорпіону.
Да, він сьогодні зробили операцію по заміні суглоба. Е, Бажаємо йому пошвидше стати на ноги, приступити до свого да, стрій і
Да, повернутися в стрій, так би мовити. Вова військовий, от, і зараз він в лікарні. Тому, друже, скорішого одужання тобі, великий-великий тобі привіт. Одужуй і повертайся в стрій. Значить, значить, Сереги з апексом перстеньок. Це, скоріш за все, цинковий. Щось ми так визначили. Е, двушечка п'ятдесят першого і дві по копійці. п'ятдесят третій, це взагалі стан просто шикарнючий. І копійочка сорок дев'ятий вроді. Ну і у мене це прясельце свинцеве, е, гудзик, копійочка пізня, дві копійочки пізні, шістдесят першого, стан просто ульотний, п'ятнадцять пізніх.
Е, ну і з цікавого, значить, ножик. Ось цей наконечник мисливський, але обламався кінчик. Ну і сокирчинка — це сьогодні найкрутіша, мабуть, знахідка. Отак. Тому, друзі, сніг на заваді не став. Я рахую, що е, коп вдалий, тому що десять сантиметрів снігу плюс на вибитому місці, і ми зі знахідками. Це дуже-дуже круто. Тому, е, хто має можливість, не сидіть вдома, виходьте в ліс, копати нормально. Е, і знахідки якісь вилазять. Всім фарту, успіхів, міцного здоров'я. Не забувайте донатити е, на е, збір. Збираємо на автомобіль для сорок другої бригади. ку ар код зараз тут буде, як завжди. Е, хто скільки може, будемо дуже сильно вдячні. Тримаємо, слава Україні, до наступних зустрічей.